Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас переглянути заняття з логіко-математичного розвитку, тема «Підсумкове заняття». Пропоную, діти, вам пограти в гру «Веселі зайченята». Скільки всього зайчиків? Порахуйте, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Придивіться уважно, чим відрізняються зайчики. Так, у нас є зайчики у синеньких штанцях і є в сіреньких штанцях. Скільки зайчиків у синіх штанцях? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3. І скільки в сіреньких? 1, 2, 3. Тож їх порівну. Правильно, молодці. Погляньте, будь ласка, на фланелеграф. Кого ви бачите перед собою? Хто це такі? Що за персонажі і з якої вони казки? Давайте будемо пригадувати. Хто це? Жабка, мишка, зайчик, лисичка, вовчик і ведмедик. Так, вони із казочки «Теремок». Хто перший прийшов до теремка? Вірно, жабка. Другою прийшла мишка. Потім третій прийшов зайчик, четвертою прийшла лисичка, п'ятим вовчик і останнім шостим прийшов ведмедик, який розвалив теремок, залізши на дах. Правильно. А тепер погляньте уважно на числа. Чи правильно я їх розташувала? 1, 2, 5, 4, 3, 6. Правильно в нас стоять числа на своїх місцях? Так, звичайно, що неправильно. Нам треба поміняти місцями, переставити 3 і 5. Потім у нас буде правильний порядок лічби. Ось так правильно тепер ми розташували з вами числа. А скажіть, будь ласка, хто стоїть між зайчиком і вовчиком? Вірно, лисичка. А хто перший стоїть? Жабка. А між мишкою і лисичкою? Вірно, зайчик. Хто останнім у нас стоїть? Правильно, ведмедик. А тепер давайте розглянемо з вами суміжні числа. Які числа Яке число стоїть перед числом 3? Вірно, 2. А після числа 5 яке число стоїть? 6. Правильно. 4 розташовано між якими числами? Молодці. 3 і 5. Справилися з завданням, умнички. Снігова баба вирішила прокататися на лижах, але спіткнулася, впала і розбилася. Давайте допоможемо зібрати її, поки вона не розтанула. Подивіться на малюнки і скажіть, в якій послідовності ми її будемо збирати. Для наступної гри нам потрібні будуть з вами лічильні палички. Тож, гра називається «Слухай і виконуй». Дістаньте, будь ласка, 10 лічильних паличок. Приготували? Молодці! Тепер слухаємо уважно і виконуємо завдання. Так, одну паличку ми кладемо вправо. Одну паличку вгору рівно. Ось так. Одну паличку вправо. Від неї одну паличку вгору. Далі одну паличку вліво, одну вгору, дві палички вправо. Ось так. І одна паличка вниз. І ще одна паличка вправо. Подивіться уважно, ось така фігура чи така доріжка з паличок повинна у вас вийти. А зараз з вами повторимо приклади. У нас є число 1 і 2. Знак дорівнює і 3. Який знак в нас тут пропущений? Плюс чи мінус? Додавання чи віднімання? Порахували уважно. 1 і 2. Так, правильно, треба додати 1 додати 2 дорівнює 3. Правильно. Наступний приклад. 6, 5, знак дорівнює і 1. Між 6 і 5 який знак нам потрібно поставити, щоб дорівнювало нам одиниці? Плюс чи мінус? Правильно, 6 відняти 5 дорівнює 1. Молодці. А зараз, хлопчики і дівчата, пропоную вам пограти в гру «Геометрія навколо нас». Три ока в світлофора є, і кожне з них наказ дає. Червоне каже «стій», а жовте ще не можна. Зелене каже «йди мерщій», і слухається кожний. Назвіть, будь ласка, геометричні фігури, які ми зможемо знайти на зображенні світлофора. Подивились уважно, які геометричні фігури ми тут бачимо. Тут є круг, є прямокутник і є трикутнички. Молодці! Купила мама для Маринки недавно плетену кофтинку. Дві кишені є на ній, великі гудзики зручні. Радіє маленька Маринка, гарна і тепла кофтинка. Яку річ ви бачите на картинці? Так, правильно, це кофтинка. Які деталі кофти мають форму знайомих вам геометричних фігур? Подивились уважно, є в нас прямокутник і квадрати, великий і маленький. Також є тут трикутник і є круг, гудзики, кружечки. Як прийде до нас веснонька красна, то принесе нам тепла вона рясно. Вийдуть дітки пташок зустрічати, нумо, дітки, шпаківню ладнати. Хай летять до нас пташечки милі, хай несуть до нас літо на крилах. На яку геометричну фігуру схожа шпаківня? Які ще геометричні фігури ви помітили? Яка геометрична фігура найбільша, а яка найменша? Виконайте це завдання самостійно. Вся ялинка у прикрасах, кульки, намистинки, різні іграшки на ній, прапорці, сніжинки. Під ялинкою малятам подаруночків багато. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Які прикраси ви бачите на ній? На які фігури вони схожі? Що покладено під ялинкою? На які фігури схожі подарунки? Скільки великих трикутників і скільки маленьких на малюнку? Наше заняття з вами закінчилось, тож до нових зустрічей. До побачення, малята!